У День захисника України народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Руслан Богдан взяв участь у заході з нагоди складання клятви вихованців Київського військового ліцею імені Івана Богуна. сто двадцять ліцеїстів, майбутні українські офіцери, урочисто прийняли присягу. Їм нещодавно виповнилося лише чотирнадцять, але вони мають безмежне бажання якнайшвидше отримати освіту і захищати незалежність своєї батьківщини.
Товариш майор, ліцеїст список за ваш до прийняття урочистої клятви прибув.
Приступити. Громко читаю, громко.
У цей пам'ятний день, вступаючи до лав Київського військового ліцею імені Івана Богуна.
Я, Караваєв Руслан Вікторович, клянусь, що буду гідною ротної слави наших пращурів завжди високо нести почесне звання військового ліцеїста.
Продовжувати славні армійські традиції. Ніде і ніколи не зганьбити честь нашого рідного ліцею. Я клянусь відповідально та свідомо виконувати обов'язки ліцеїста.
Готувати себе до військової служби як офіцер Збройних сил України. Я урочисто клянусь бути вірним девізу військових ліцеїстів.
Держава, честь, відвага. І ніколи його не зраджу. Клянусь.
До майбутніх захисників вітчизни звернувся народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Руслан Богдан. Він також передав особисте вітання від лідера партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко.
Бажаю вам гарно вчитися, здобувати успіхи у спорті, гідно продовжувати славні традиції ліцею, що носять ім'я видатного сина України, козацького полковника Івана Богуна. Я бажаю вам тільки успіхів і перемог. Честь і слава захисникам України. Слава Україні! Юлія Володимирівна Тимошенко.
Урочисте посвячення вперше відбувалося за ритуалами українського козацтва. Керівництво учбового закладу відроджує ці традиції заради підвищення престижу української армії. Народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Руслан Богдан згадує, як свого часу сам був ліцеїстом Суворовського училища, присягав, як і сьогодні, юнаки.
Дуже хвилююча мить, коли приймають діти присягу на вірність своєму народу, своїй державі, своїй землі. Це дуже-дуже-дуже важливо. І, знаєте, дуже було б важливо от виховувати дітей саме в цьому дусі патріотизму і любові. Я не випадково взяв сина з собою, сподіваюся, що він, коли підросте, теж закінчить. Я з величезною повагою ставлюся до цього закладу і вважаю, що це дійсно справжня школа.